Всім привіт! Сьогодні ми з Вікторією вирішили виїхати знову в наше улюблене місце позбирати маслюки. Вже в лісі ходимо і вже знайшли ось перші три грибочки. Хочу вам показати і з цього почати нашу грибну подорож. Ось такі три гарні маслючки знайшли. Зараз я їх вирву і вам детальніше їх покажу. Так. Такі всі різні, різного розміру маслючки. Бачите, які вже класні ростуть. Сьогодні у нас двадцяте травня, десята година ранку, і грибів у лісі вже дуже багато. Красені. Такі гарненькі, маленькі ростуть. А за ним ще один. Це ми будемо забирати зараз. Ось такі гриби. Класні. Ось що знайшов. Такі п'ятеро тут чи шестеро. Ну, вже червивий, правда, цей найбільший. І цей. Да, вже червиві грибочки. О, цей хороший. Ось такі красиві. Але майже всі червиві, на жаль. Шапочки тільки більш-менш. Оце прикол. Ці вирізав прям під ногами, під коліном ще два ось такі величезні. Але ці точно будуть червиві, мабуть. Такі здорові. Хоча ні, дивіться, нормальний гриб. Клас. Гарно збереглись такі. Хороші маслючки.
Класний. Чіткий грибок. Два знайшли. Один більший, другий менший. Хороші маслючки. Так, знайшли ще два штучки.
Ось.
Потрошку є, але не дуже багато грибів.
Так, і ще цей маленький ось тут є.
Угу. А це ось третій ще пробивається, прикинь. Ось такі маленькі ще. Ну, цього ми не будемо різати, хай це і росте. Ось який. Цього зрізаю. Класні. Що там, знайшла грибочок, да?
Угу.
Класний?
Да. Хорошенький.
О, диви, який маслюк.
Угу.
Супер. Давай. І ще другий, да?
Ще є.
Ммм. Вообще класний. О, який красунчик. Ти бачиш? Файненький, файненький. Гарненький грибочок.
Хто тут заховався?
Заховався тут маслючок. Бач, вони вже такі величенькі.
Угу.
Їх гарно видно.
Класний.
Крутий. Ось такий цікавий грибочок потрапився на дорозі. Має таку форму, його тут багато. Ще один. І ось тут гарненький теж. Так, хто знає, як називається цей гриб, підскажіть в коментарях. Тому що їх тут вже дуже багато. І гарні.
О.
Шикарний.
Угу.
Та тут ще й малесенький такий.
Да? Ого. Нічого собі, скільки їх ти знайшов. Ну давай будемо різати. Маленькі такі, да? Давай так викладай сюди всі. Ми їх тоді знімемо всі разом. Диви, які такі ножки в них товстенькі. Ага. Прям з... щойно з грядки. Та й вже найбільший такий.
Тут великий і рядом малесенький з ним росте.
Ага, диви, скільки на одному місці маслючків.
Вон ще три штуки.
Да.
І там далі ще один. Угу, полянка яка.
Сімейство.
Полянка така вийшла гарна.
Да.
Диви, які опять знайшов. Класні. Хоп. Маленькі такі, да? Їх тут багато так все вже понаростало свіженькі. Маслючки пішли. Ось такі красені. Відправляються в корзинку. Так, я вже знімаю. Ось сюди які класні. Тоже всі маленькі, такі гарненькі. Можна більшенькі позабирати. Ось такі позабираємо. А меншенькі нехай підростають. Ось такі маслята. Красиві грибочки тут такі маленькі. Маленькі поросли. Оп. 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 Ну, ці два маленьких остаються. Ось такі заберемо. Є. Так, ось тут ще є красавці такі вже. Ось які справжні маслюки. Диви, як ростуть уже прям цілими групами. То я жалувався, що по одиночному було. А тепер все вже. Можна на одному місці назбирати. Ну, ці маленькі ось вже оставимо, хай вони собі далі ростуть. Такий один маленький тут. Маленький і гарненький. Як ми їх не роздавили, я не знаю, але тут ще є два таких малюки. Угу. Так. Оп. І ось цього. А ці два маленькі хай залишаються.
Якась поганочка тут. Може, не поганочка, хтось любить. Ну, це сироїжка, мабуть. Більш всього ж сироїжка така. Запах. Хай зайця лежить. Ну, ось такий результат у нас вийшов за пару годин. Зібрали всі такі прям маленькі, гарненькі маслючки, якраз ті, що потрібно. Кому сподобалося це відео, ставте лайк. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато цікавих відео. І всім до зустрічі, бувайте!